Іподрому з державної форми власності у комунальну Львівської міської ради, ми в тій сесійній залі прийняли ухвалу на згоду прийняти в комунальну власність дане підприємство. Ми мали дуже багато дискусій, був дуже великий саботаж стосовно виконання цього указу президента, і цей указ не був виконаний. І цей іподром не перейшов в комунальну власність, тому що, на мою думку, враховуючи необхідність збереження іподрому, прийняття в комунальну власність було б найкращим розв'язанням даної ситуації, тому що ми, як громада міста Львова, як депутати, ми зуміли і зуміємо захистити дане підприємство. Я не буду сьогодні в ці святкові дні на цю тему дуже багато говорити, тому що кількість порушень, яка є при реалізації даної ухвали, є критичною. Запитання пана Панкевича, а хто ж ті прості акціонери, які хочуть володіти територією в сімдесят гектарів землі в стратегічній частині міста Львова? Відповіді ми не маємо юридичної. Ми маємо певну відповідь, хто за тим стоїть, які люди, але це є питання правоохоронних органів, це питання прокуратури, досліджувати, вивчати. Наша задача, щоб іподром був збережений і щоб він функціонував. То з яким спіхом, без адекватного погодження по відповідних профільних управліннях департаментах, це питання виносилось на останнє засідання сесійної зали, переконує мене в тому, що дійсно відбуваються дуже складні аферистичні схеми, які хочуть позбавити громаду міста Львова впливати за даним процесом.